Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову промоакцію на біржі Bybit. У нас вже були схожі промоакції, які давали заробити від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів. Сьогодні у нас промоакція схожа, потрібно виконати неважкі умови, відносно неважкі, тому що там з грою є свої питання. Сьогодні детально вам все покажу, які дії потрібно виконувати, що куди потрібно закидати, де підписуватись. Як завжди, все буде детально та по поличках, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Я не перестану, друзі, знімати такі відеоролики про промоакції, тому що для новачка або для людини, яка має невеличкий депозит у крипті або не має його зовсім, це прекрасні можливості. Бо легко сказати, візьми на тисячу доларів, купи біткоін по двадцять, продай по шістдесят і зароби дві тисячі доларів. А де взяти ту першу тисячу доларів, ніхто не каже. Якраз і такі можливості я показую на своєму YouTube каналі, промоакції, ай ді о, де з відносно невеличкими вкладеннями, але буквально без ризиків, ви можете заробити декілька сотень, а іноді і тисяч доларів. При тому, що затрати в нас тут будуть декілька центів на комісії. Тож, як завжди, давайте без води, приступаємо до діла, переходимо до екрану мого ноутбуку. Трошки раніше в своєму телеграм-каналі я вже робив пост. До речі, підписуйтесь на телеграм, закріпляю ось тут вам ку ар-код, можете телефоном його зручно відсканувати і підписатися, тому що в телеграмі зазвичай новини виходять раніше. І дуже багато є активностей, які ми з підписниками виконуємо, які просто на YouTube не потрапляють. Тому обов'язково підписуйтесь. Отож, друзі, як бачите, триста доларів на аккаунт від Bybit, промоакція у нас від проекту APEIRONNFT, на яку виділили п'ять мільйонів токенів ей ар пі ес, це зараз по курсу шість з половиною мільйонів доларів. Що тут потрібно робити? Звичайно, в першу чергу вам потрібно зареєструвати аккаунт, можете зареєструвати за моїм партнерським посиланням, як завжди я його залишу в описі під відео. Отож, після того, як ви зареєструвалися та пройшли кей вай сі процедуру перевірки особи, потрібно спочатку в першу чергу перейти за ось цим посиланням. Звичайно, що це посилання теж буде в описі під відео. Ми потрапляємо на сторіночку промоакції, потрібно буде залогінитись, і тут потрібно буде натиснути кнопку Registered. Давайте я зараз відкрию цю промоакцію на мультиаккаунті і буду показувати вам все покроково. Ось тут є кнопка Register Now. Нам спочатку потрібно її натиснути, а після цього вже виконувати всі умови. Ми тут можемо одразу переключитися на українську мову для зручності. Тепер потрібно натиснути вхід та залогінитись. Я залогінився, після цього натискаю кнопку Зареєструватися. І тепер після успішної реєстрації ми можемо приступати до виконання умов. Тиснемо ОК, дивимося, що в нас тут. Виконайте завдання і отримайте доступ до чотирьох мільйонів вісімсот тисяч токенів ей пі ар ес. Спочатку потрібно підписатися на аккаунт Bybit Official, тиснемо сюди. Як бачимо, я вже підписаний, йдемо далі. Тоді тиснемо на APEIRONNFT, тиснемо Follow, підписалися. Дві умови виконані. І далі найцікавіше. Опублікуйте цитату ретвіт головного допису зі своєю командою після досягнення рівня Gold чотири. Якраз в нас тут в цьому і вся суть, бо потрібно грати гру, а тут потрібно витратити приблизно три-п'ять годин, щоб дійти до ось цього рівня Gold чотири. І велике постає питання в тому, як робити мультиаккаунти, наприклад, якщо у мене їх майже дві сотні. Зараз це все, друзі, по порядку буду пояснювати.
Пройдіть верифікацію особи першого рівня, це K Y C, і внесіть депозит. Ви спочатку можете внести депозит, тобто навіть якщо у вас на балансі лежать кошти в період проведення акції, а це в нас з двадцять шостого березня по шістнадцяте квітня, акція, до речі, три дні тому лише вийшла, тому спокійно можете ще виконувати умови. В період проведення акції все одно у вас має бути депозит більше ніж сто доларів. І торгуйте токен A P R S. А це означає, що бажано на ці сто доларів, які ви завели, одразу купити токен A P R S і одразу можна його продати, і тоді умови будуть виконані. Або внести чистий депозит мінімум на сто доларів в еквіваленті, конкретно вже одразу в токенах A P R S. Депозит, думаю, як робити, вам вже пояснювати не потрібно. Часто питають, чи можна робити з пі ту пі. Думаю, так, можна, але я завжди роблю з біржі, так сто відсотків гарантія, що зарахує. І потрібно дати відповіді на запитання в формі нижче. Ось посилання ретвіту. Дивіться, друзі, в мене вже є ретвіт, я вже собі стирив одну картинку, зараз покажу, як його робити, а тоді вже будемо розбиратися з грою. Головного допису тиснемо на ось це. І що нам потрібно робити? Нам його потрібно цитувати. Тиснемо ось тут на стрілочки і тиснемо quote, щоб ми могли щось тут написати. Я, наприклад, зазвичай там пишу будь-що cool game, наприклад. І ось тут тиснемо, вставляємо сюди картинку. Картинка — це якраз скріншот з нашої гри. Ось такий скріншот, Gold чотири, я його просто взяв в рандомного користувача в Твіттері. Пізніше поясню, чому я так зробив. І тиснемо пост. Переходимо на нашу сторінку профіль, знаходимо цей пост, тиснемо ось сюди. Ось, до речі, скріншот ще з Мавії, те ж саме було. Копіювати, copy link. Повертаємось сюди до форми, вставляємо цей лінк сюди. Після цього потрібно ввести електронну пошту ігрового аккаунту, тобто пошту, на яку був створений аккаунт в грі. Я ж, відповідно, цього не робив, але я вкажу сюди пошту, яка прив'язана до цього байбіту. Пошту я вписав і тиснемо відправити. Все, дякуємо за участь. Тепер, як ви можете побачити, серед двадцяти тисяч учасників випадковим чином розіграємо двісті сорок A P R S. Це трохи неправильно написано, тут кривий переклад, тому що серед всіх учасників, які будуть, буде двадцять тисяч рандомних переможців. Перейшовши навіть на цей їхній головний твіт, ми можемо побачити, скільки у нас вже є репостів, скільки вже є цих цитат. тридцять дві тисячі, я думаю, це репости разом з цитатами, двадцять тисяч буде переможців, я думаю, тут приблизно буде двісті тисяч учасників, а це означає, що двадцять тисяч переможців буде, а це приблизно десять відсотків на перемогу. І це дуже і дуже хороший процент на перемогу, бо ми в лаунчпадах, в ай ді о-шках виграємо іноді, коли там нуль цілих три десятих відсотка, один відсоток і півтори процента. Як я вже сказав, промоакція аж до шістнадцятого квітня, тому тут цих ретвітів ще тут буде дуже і дуже багато. Приблизно, я думаю, шанс на перемогу буде один з п'яти аккаунтів має проходити. Але навіть якщо у вас один аккаунт, тим більше треба брати участь, тому що, ймовірно, тут будуть брити якраз за цими аккаунтами в грі. Зараз поясню, в чому діло. Повернемось до мого поста. Як ви бачите, ви зареєстрували аккаунт, пройшли K Y C, зареєструвалися у події, зробили депозит сто доларів, і навіть якщо у вас лежали кошти, потрібно його зробити. На ці сто доларів купуємо, продаємо токен. Тут все розписано, ми це все зробили. Підписуємось на твіттері Bybit APEIRONNFT ми це зробили, робимо цитату зі скрином з гри. Ось тут, де пише з гри, світиться синім, тут є посилання на скачування самої гри. Тиснемо сюди. Я, звісно, цей пост теж вам прикріплю в описі під відео, щоб ви могли на нього перейти і всі кнопки собі використати. Тиснемо відкрити. Після цього нам потрібно скачати гру. Я її вже скачав, бачите, тут вона є на macOS, у мене MacBook, тут вона є на Windows, Google Play App Store вона coming soon, значить вона поки що виходить в нас лише на комп'ютерах, на Mac і на Windows. Я поставив її собі на Mac, натиснув «Встановити», скачав, воно ось тут мені скачалося, я її викачав на комп'ютер. Думаю, з цим проблем у вас не буде. Після цього переходимо до самої гри, зараз подивимося, що тут потрібно робити. Звісно, в першу чергу тут потрібно буде зареєструватися, зареєструватися за поштою. Там буде можливість підключення гаманця, я реєструвався конкретно за поштою, бо тому що в формі нам потрібно буде вказувати пошту. Якщо у вас один аккаунт, ви конкретно можете грати в гру, набивати цей level, зараз покажу як, і робити собі цих один-два аккаунти максимально якісні. Я ж свою ферму буду робити по-іншому, трошки пізніше озвучу як. Я тисну авторизуватися, бо в мене вже аккаунт був. Якщо у вас немає і у вас ще англійська мова, то ви тиснете Sign Up кнопочку і реєструєтесь. Придумуєте там пароль, код з підтвердження з пошти, все елементарно. Якщо ж ви вже маєте аккаунт, то тиснете Login. Ось тут, до речі, справа зверху є такі кубички, і для зручності ви можете натиснути параметри і включити собі українську мову, щоб вам було простіше це все робити. Хоча тут на англійській теж нормально. Підтверджуємо, повертаємось. Тут буде така невеличка обучалка, її буде просто ось тут стрілочками походити, пройти, там потикати кнопочку F, тому що вона тут відповідає за такі різні дії. Давайте ось тут нам потрібно пройти. <laughs> Блін, я насправді дуже давно не грав ігор. Перейшли ми сюди, тиснемо F, у нас тут якийсь телепорт, нас перекидає далі. І після цього у нас відкривається така вкладка. Тут у нас, звичайно, як аркада, тут є бої, нам потрібно їх вигравати, щоб набивати ось цей level. Як бачите, він в мене теж не набитий поки що. Я вам скажу більше, я навіть на основному аккаунті набивати його не буду. Тут можна робити різні розкладки собі бійців, я, якщо чесно, в цьому не дуже сильно шарю. І ось тут є така штучка, якщо натиснути, можна оце дерево навичок просто прокачувати. Я як робив, тут де в мене був плюсик, я просто тиснув цей плюсик і прокачував якраз ось ці різні собі. Шкода тут є, бачите, контроль, рух і так далі. Натискав ось ці плюсики, доки натискалися. І ось тут зверху у мене ще є один, два і три. І ось тут. Ось, в принципі, все, що можна було натиснути, я натиснув. Просто поклацав, що клацалось, так сказати. І після цього потрібно переходити до самої гри. Тиснемо сюди Ranking Raptida і потрібно грати гру. Зараз покажу, яким чином її грати. Насправді це для мене теж щось таке дивне, тому що я ігри не граю, не розбираюся в цьому. Можливо, у нас в чаті в каналі є геймери, для яких взагалі не буде проблемою набити цей четвертий level в золотій лізі, але кажуть в загальному, що три-чотири години потрібно на це витратити. Якщо у вас один аккаунт, то я думаю, це варто зробити. Я думаю, що мене зараз просто рознесуть, тому що я навіть не знаю толком, як тут грати, але насправді все примітивно просто. Так, у нас починається раунд, і тут у нас справа вибивають такі різні карточки, яка кожна відповідає за кожен удар до різного гравця.
І що нам потрібно робити? Спочатку зробити, розстановити своїх гравців, наприклад, вони можуть стояти так, як стояли, можете їх попереміщати, якщо вам зручно. Це ролі не грає, чекаємо таймер, або щоб не дочікуватись, якщо ви готові, тиснемо ось тут справа і починаємо. Після цього, як в нас з'явилися суперники, ми беремо просто ось ці карточки і ось так перетягаємо весь час на суперників. Я роблю це просто інтуїтивно, здогадуюсь, просто кидаю ці карточки на суперників і надіюся, що я виграю. Я вам це перемотаю, тому що тут насправді нічого цікавого, просто перетягуєте карточки і стараєтеся вбити свого суперника. Хто грає, наприклад, якусь там доту, то розбереться, думаю, в рази швидше, бо я ніколи доти не грав, але знаю, що там похожий інтерфейс, теж щось таке, ніби потрібно бавитись тими дяпіками і вбивати суперника. Я так розумію, тут є бійці, які мають дальній якийсь урон, тут є ближній бій, але я просто інтуїтивно це все роблю. Так, виглядає, ніби я програю. Так, як я і думав, я програв. Швидше за все, і зараз буде другий раунд таким самим чином. Я думаю, я його теж програю. Але як я вже казав, я не збираюся тут набивати цей четвертий level, мені це просто не цікаво. Я прийшов сюди гроші заробляти, а не грати ігри. Ну нічого дивного, другу я теж програв. Геймер з мене такий собі. До речі, самий перший свій бій я був виграв. Просто тиснемо, тапаємо, проходимо далі. І як бачите, мені до цього золотого рівня ще досить і досить далеко, тому я його набивати не буду. Виходимо з гри і повертаємось до сторінки промоакції. Що я хочу сказати, друзі, я не думаю, що просто біржа буде брити якраз по цих аккаунтах. Так, цілком ймовірно, що вони вставили поле для того, щоб ми написали пошту, щоб перевірити, чи в нас є аккаунт в цій грі. Тому можна робити декількома методами. Перше, якщо у вас один, два, можливо, максимум три аккаунти, ви можете витратити дві-три години, реально зробити аккаунт, прокачати його якраз до цього Gold чотири, зробити собі тоді гарний скріншот, відправити його в Twitter і не паритися взагалі за нічого. Так як в мене більше ста п'ятдесяти аккаунтів, я буду робити на частині аккаунтів, просто я буду брати з Twitter інші скріншоти, інших гравців, можливо, один. Зроблю собі скріншот і буду робити його на всі аккаунти. А пошту в форму буду вписувати ту, яка є якраз на аккаунті Bybit, на яку він зареєстрований. Інший метод, який ви можете робити, ви можете запаритися і зареєструвати хоча б аккаунти в цій грі, щоб у вас пошта співпадала з тим, що є аккаунт в грі. Наприклад, не набиваючи цей четвертий level, але маючи аккаунт в грі і вставляючи вже в форму пошту, на якій насправді зареєстрований аккаунт в цій ігрушці. Насправді, моя думка така: взагалі в одній промоакції вони зробили так, що зробили first come, first serve. Хто першого, того і тапки. Відповідно, хто перший зробив умови всі, тим і дали винагороди. І я по власному прикладу хочу сказати, що скріншоти, які ми просто брали в інших твіттерах, брали у інших людей, нам на ці аккаунти прийшли винагороди. Цілком ймовірно, що цього разу буде те саме, тому що якщо подивитися по кількості репостів і співставити це зі статистикою гри, скільки людей є в Golden League, можна сміло побачити, що більшість людей так і робить. Вони просто беруть чужі скріншоти, вставляють їх собі, заповнюють форму і все. Якщо будуть по цьому брити, це буде максимально незрозуміло, тому що скільки там буде, двадцять тисяч переможців має бути, а таких людей, які реально виконали умови, їх може бути чотири, п'ять, можливо десять тисяч. Кому тоді будуть роздавати ці винагороди?
Якщо всіх так побриють, в цьому просто не буде сенсу, бо в майбутньому просто люди не будуть приймати в цьому участь, бо зрозуміють, що їм потрібно на один аккаунт три-чотири години грати гру, чого робити ніхто не збирається. Тим більше я, людина, яка ніколи не грала ігор, не любить їх, хоча колись трохи раніше я трохи ігри бавився, просто, напевно, зараз на це зовсім немає часу. Тому просто якщо вони будуть відбривати якраз по цій Golden League, це буде максимально незрозуміло, бо тоді взагалі люди не будуть в них приймати участь, і хто тоді буде грати їхню гру, хто тоді буде брати в промоакціях участь на Байбіті. Звісно, що Bybit просто може цій грі надати список пошт, і вони можуть перевірити, хто там зареєструвався, а хто ні. Але є великий шанс того, що вони просто на це заб'ють болт. Тому більшість своєї ферми я буду брати ліві скріншоти. На частину ферми я хоча б зареєструю аккаунти, просто щоб були пошти зареєстровані в цій грі. Частину зроблю так, частину так. Але я не збираюся навіть на своєму основному аккаунті грати цю гру і тратити свій час. Знову ж таки кажу, якоїсь однозначної відповіді немає. Ви можете робити так, як вважаєте за потрібне, бо немає правильної відповіді. Ви навіть після закінчення промоакції швидше за все не будете знати, як було правильно робити. Якщо у вас один, два, три аккаунти, можете грати, пробити цей левел і все буде добре, тоді взагалі не будете паритись. Якщо ж вам так само не хочеться це робити, як і мені, можете хоча б зареєструвати ці аккаунти в грі на пошти і повписувати їх сюди в форму. А можна просто забити, так сказати, взяти чужі скріни, вставляти сюди пошту, яка прив'язана до Байбіту, і заповнювати форму, так як я буквально сьогодні показав на відео. Яким методом вже користуватися, вирішувати конкретно вам. Як я сказав, я буду робити другий метод і третій. Декілька пошт зареєструю в гру, а все інше просто буду брати чужі скріншоти. Я обираю такий шлях, і якщо мене побриють за це, якщо я не отримаю винагород, я відповідальність за це несу сам. Якщо щось не вийде, ви маєте самі нести відповідальність. Якщо я вам просто скажу робіть так або так, це буде з моєї сторони неправильно, тому що ніхто не знає, як точно робити правильно. Ну точніше, точно правильно робити — це прокачувати аккаунт в грі і робити так, як має бути. А оці всі інші маніпуляції, це вже ми трохи ризикуємо, але я думаю, що нам має пощастити і нас пронесе. Винагорода у нас тут буде двісті сорок токенів A P R S, зараз по курсу це виходить триста доларів, до закінчення промоакції це може бути сто доларів, може бути двісті, а може бути і п'ятсот доларів. Тому однозначно участь я би приймав, затрати тут зовсім невеличкі, якщо ви не робите мультиаккаунти, якщо ви не робите масштабної ферми. До речі, в мене дуже багато є крутих відеороликів по мультиаккаунтах, близько десяти, і більшість їх стосується Байбіту. Я використовую такі ресурси, як A D S Power, це антидетект браузер, ProxySeller – це класні проксі, і DarkStore я купляю пошти, Twitter. Всі посилання будуть в описі під відео, можливо, вам теж потрібно буде робити велику ферму, ви вже будете знати, де взяти ресурси. Тож давайте зробимо швиденький підсумок. Ви зареєстрували аккаунт, верифікували його, зареєструвалися в промоакції, внесли депозит.
На цей депозит зразу купили токени, можете одразу їх продавати, холдити їх не потрібно, і баланс теж можна виводити, але я зазвичай на аккаунтах по п'ять-сім доларів залишаю. Підписуємося на твіттери, скачуємо гру, встановлюємо її, прокачуємо за бажанням до четвертого рівня, робимо скріншот, робимо репост, цей репост вставляємо в форму і пошту вставляємо в форму. Також трошки нижче тут у нас є ось ще такі акції, зареєструйтесь за посиланням. Якщо ви новий користувач і реєструєтесь за партнерським посиланням, в принципі тут як і для партнерів, так і для звичайних юзерів однакові умови. Тому ви спокійно можете реєструватися за моїм посиланням, і якщо ви новий користувач, ви додатково отримаєте п'ять токенів A P R S. Це зараз виходить приблизно шість доларів, можливо, по курсу це буде більше на період закінчення акції, можливо менше, але в загальному додаткових пару доларів ніколи не завадить. Також ви можете за своїм посиланням запрошувати друзів і теж отримаєте винагороди, але цей друг має виконати всі умови, відповідно ті всі ж, які я сьогодні показував у відео. І ось тут знизу можна почитати всі умови, те, що після закінчення промоакції нагороди приходять протягом чотирнадцяти днів, і тут всі деталі, можливо, хтось такий дотошний, як я, і хоче це все почитати. Промоакція вийшла лише декілька днів тому, витрати тут невеличкі, буквально там поповнити аккаунт, транзакція тридцять-шістдесят центів, залежно в якій мережі будете поповнювати, а виграти можете двісті, триста, а то і чотириста доларів. Тому я рахую, це класна можливість. На цьому, друзі, я відео буду завершувати. Якщо воно вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.